Всім доброго дня! Сьогодні, мої любі читачі каналу, а також підписники, хотіла вам показати нові рослинки, які я придбала для свого садочка. Придбала я в нашому місцевому магазині. Навіть не магазині, а в нас дівчинка продає. В неї своя рослинна лавка. І тому в неї там зараз такі невеличкі знижечки. А також по місцевому, як не купити. Тим паче в мене є місце, куди посадити. І сходивши, подивившись рослинки, в неї там безліч всього багато. Я взяла ось такі три рослинки, про які я вам зараз розповім, чому я їх взяла, чому вони мені сподобались. Про першу рослинку я вам розповім, адже не змогла не взяти такого красеня. Дивіться, ну справжній красень. Це кипарисовик горіхоплідний булевард. Так, Тоторо. Навіть Тоторо цікаво. Це його ще часто називають срібним кипарисом. Це невеличке дерево правильної конічної форми з дуже щільною кроною, яка добре піддається формуванню. Стрижці з кипарисовика горіхоплідного булеварда вистригають декоративні форми топіарного мистецтва, а також популярні та модні ніваки. Він повільно ростуча форма кипарису. Річний приріст його 10-14 см. В десятирічному віці срібний кипарис досягає 1 чи 1,5 метра в висоту та 50-60 см шириною. Хвоя в кипарисовика горіхоплідного сріблясто-синього кольору, звисаюча вниз з кінчиків пагонів, що задає незвичайності, декоративності цьому дереву. Його дуже широко використовують в альпійських гірках, японських та кам'яних садах. Він добре піддається стрижки і тому добре підходить для живоплотів. Він морозостійкий, сонцелюбивий сорт, який з легкістю переносить напівтінь. Середньовимогливий до ґрунту та вологи, краще себе почуває на багатих гумусом ґрунтах. Весною бажано вносити на поверхню біля кореневої шийки мінеральне добрива для хвойників. І тому, побачивши, особливо зараз, яку він має окрас такий гарний хвої, Я не змогла втриматись, щоб його не купити. Ціна його 200 гривень. Так, 200 гривень. Ось він. У трьохлітровому, напевно, чи 5. 5, мабуть, літровому горщику. Ось такий красунчик. Тому за 200 гривень я не змогла його не взяти. Тим паче, в мене такого кипарисовика нема. А другу рослинку, яку я не змогла також не купити, подивившися у багатьох, що також купляють злаки, в мене злаків майже немає. Тільки там зебрина, міскантус і забула, як він називається, такий рябенький. І все. І всі мої злаки. Тому це мій перший пенісетум. Пеннісетум Моудрі. Це також багаторічний, декоративний злаковий кущ округлої форми з тонкими лінійними вигнутими листочками, над якими пізніше підноситься безліч колоскових суцвіть. Ось таких. На відміну від безлічі злаків, краса яких обмежена в часі, пеннісетум красується протягом всього літа, осені і навіть взимку. Ця рослина стане справжньою красою у вашій домашній колекції. Швидкість зростання, швидкоросла рослина, тому я сподіваюся посадити його біля водойми, щоб він мені там бережок мій трішечки прикрасив своїми ось такими китичками. Колоски його довжиною до 50, до 5 чи до 10 сантиметрів і шириною 2-3 см. Фіолетового кольору на кінцях прямих дугастих стебел. Протягом цвітіння суцвіття змінюють своє забарвлення від фіолетового до багряного та не втрачають своєї привабливості навіть взимку. Тому як не купити такого красеня, тим паче я його купила за 100 гривень. Вся моя покупочка, це три рослинки, мені обійшлася в 900 гривень. Найдорожчою з цих рослинок це ось ця модрина. Ось така красуня на штамбі. Так як моя ялиця іспанська пропала, вона була малесенька, її чи з'їли хрущики, чи ще що. Тому вирішила купити ось таку красу. Скажіть, яка вона гарнесенька.
Ще в неї дуже гарно, мені подобається зараз. Якщо вам видно, кора, не фокусується камера, також дуже гарно. Це модрина європейська, Хорстман, рекурвет. Хвойна рослина з незвичайною формою крони, яка розставить акценти в будь-якій композиції. Її варто купити для оформлення саду. Модрина – це низькоросле дерево з вигнутим стовбуром. Бачите, які в неї вигнуті отакі гілочки. Як знаєте, це є верба така, що то така покручена, я забула, як вона називається. А це така модрина, ось такі в неї будуть гілочки покручені. Тому дуже гарнесенька, вона має симетричну крону. Гілки довгі, плакучі, скручені в різних напрямках. Якщо ви бачите, одна гілочка ось догори, друга зігнута вниз, а потім вже як буде багато гілочок, вона так гарнесенько буде виглядати. Це в мене перша модриночка на моєму садочку. Розміри її до 10 років буде всього-навсього до 2 метрів. А діаметр крони 1 метр. Максимальний приріст пагонів становить не більше 30-40 сантиметрів. Тому я хочу її, хоч у неї є штамбик, підв'язати її ще на паличку і вивести хочу ще якусь вибрати одну гілочку, щоб штамбик потім підняти, хоча б щоб вона була, я думаю, 1,5 метра, і тоді вона буде гарно виглядати. Ось така вона в мене в планах. У модрини цієї м'яка, коротка хвоя. Навесні вона світло-зеленого відтінку, а до осені жовтіє і до зими опадає. Шишечки в неї довгасті, довжиною від 2 до 4 см і має бурий відтіночок. Особливості її – це дерево частіше вирощується на штамбі. Тому і я купила собі її на штамбі. Модрина віддає перевагу добре освітленим діляночкам. У природних умовах вона росте добре у гірській місцевості і тому для саджанців підійдуть помірно вологі ґрунти і слабокислим або лужним середовищем.
Морозостійкість вона до мінус 35 градусів, тому для нашої Харківщини вона нам підходить. Сподіваюся, що не вимерзне. Модрина ця невибаглива до умов вирощування. Влітку вона потребує поливу, але погано переносить застій води. Ось така. Ця модринка коштувала 600 гривень. Тому я думаю, навесні в неї ось уже є такі брунечки. Тут також будуть гілочки. Ось такі рослинки. Тому буду зараз їх висаджувати. А вам дякую за перегляд. Дякую, що ви на моєму каналі. До зустрічі! А вашим садочкам також бажаю і нових рослинок, і хай вони вас радують. До побачення!